Новий тиждень випробувань в Arc Raiders. Поради та лайфхаки, щоб отримати найбільше очок.
На цьому тижні, як завжди, п'ять завдань, а саме: нанести шкоду хорнетам, доставити ящики в польові станції, нанести шкоду ракетникам, ліперам та бастіонам, зруйнувати дронів камікадзе та відкрити зонди арків. Одразу зазначу, випробування краще робити на нічних або на рейдах з електромагнітним штормом, саме на них дається подвійний досвід на тріалси. Ідемо по порядку. Хорнетів ми вбивали на синіх воротах в режимі електромагнітної бурі. З цієї точки агриш на себе снічів, чекаєш, поки підлетять та заспавнять на собі мобів. Один сніч випускає одну хорнет та дві оси. Вбиваєш. Доставка ящиків. Заходь в рейд та шукай польові станції. Їх на кожній карті по декілька штук. Щоб легше їх було знайти, залишаю в Т Г-каналі інтерактивну мапу всіх точок інтересу в Arc Raiders. Там можеш знайти місця для виконання завдань, ящики зі зброєю, польові ящики, шафки безпеки та ключові місця. Біля цих польових станцій в окрузі лежать потрібні нам ящики. Знаходиш та несеш до пристрою на станції. Закидуєш у нього та отримуєш за це очки випробувань. Лайфхак. Спиною нести цей ящик виходить швидше. Спробуй.
Видишь ящики? Грузи ящики.
Дамаг по ракетникам, ліперам та бастіонам зручно робити на картах Blue Gate, Сині ворота та Spaceport у режимі нічного рейда або електромагнітного шторму. На синіх воротах ось тут гарна точка спавну ракетників. Їх в цьому режимі спавниться по дві штуки з правої та лівої сторони від цієї локації. На Спейспорті в ідеалі першими зайняти найвищу точку на карті – Launch Towers. Мінуємо кожну зіпку на випадок непроханих гостей та вбиваємо потрібних нам арків. Звідси видно всю карту, і заагрити на себе ракетників не складе труднощів. Знешкодити вибухоботів вигідніше за все на карті Stella Montis в нічному рейді. Вони тут буквально у кожній кімнаті. Один мінус – буде багато контесту, але й очок для випробувань можна заробити більше і швидше. Зонди арків також виконуємо в нічному рейді на спейспорті, або чекаємо денний івент на підвищену кількість зондів та йдемо їх лутати. Всі точки їх розташування також є на інтерактивній мапі. Ось ми і закрили новий тиждень випробувань. Слідкуй за лідербордом, щоб піднятися як можна вище по таблиці і по рангах в майбутньому. А на каналі також є і інші поради та лайфхаки по Arc Raiders. Запрошую до ознайомлення. Дай Боже!